Прости нас, брате, якщо ми колись завинили перед тобою. І дякуємо тобі, що ти був з нами тривалий час. Царство тобі небесне.
Шановні <clears throat> друзі, я, на жаль, не належав до першорядних Олегових друзів, і зустрічались ми з ним не дуже часто. Але ми знали одне одного давно і при зустрічі ніколи не тікали одне на одно, від одного, а навпаки, коли зустрічались на якихось святах, на Карла Маркса, у парку Мершавцева, де він гуляв з дружиною, ми завжди йшли назустріч одне одному і протягували, протягували і тисли одне одному руки. Олег був не тільки розумний, він був дуже розумний і відповідальний. Коли було важко, коли не було кому стать спина до спини, Олег стояв сам. Так було часто, на жаль. Наше місто, наше керівництво не могло оцінити по достоїнству таку людину. Воно навпаки йому заважало і не давало розвою, тому що Олег був мудріший і розумніший за них. Ми познайомились і заприязнились з Олегом у далекі часи на літературному об'єднанні «Рудана». І я завжди милувався його віршами. Серед них був один дуже коротенький, але філософський, з глибокою такою філософією. Я називав той вірш вірш про жабу. І де б я не зустрічав Олега. Хоча б на одну хвилинку я підходив і говорив, я вибачався і говорив: Олег, вибач, будь ласка, я знову забув, прочитай мені. І завжди я чув і слухав той вірш, як вперше. Як вперше. Тепер, Олежик, не почую від тебе того вірша. Дуже шкодую. Хай легкою тобі дорога буде до раю, а ми збережемо світлу пам'ять по тобі, як по прекрасній, світлій, теплій, сонячній людині. Мої щирі співчуття рідним. Амінь.
Дозвольте, я також скажу кілька слів. Я скажу від е, імені, е, за великим дорученням цілого покоління молодих пацанів, тоді ще пацани, це зараз ми вже діди, а тоді були ще молоді пацани, яких Олег підібрав, приютив, навчив. Так, він був нашим вчителем. Але він ніколи не вчив, він ніколи не наставляв і не був тим наставником, який казав, що робити і як робити. Він робив, а ми дивилися і втягували, впитували в себе це все, що ми бачили. І те, що ми е, зараз маємо, ми е, дуже багато чому завдячимо саме йому, саме його науці, цій науці, саме його доброму серцю, в якому могли вміститись всі, всі люди, які були завжди поруч з ним. Його гумор, його добре серце і його оптимізм. Ніколи не бачив, скільки років я його знаю, ніколи я не бачив в нього момент сумніву або момент песимізму. Він був оптимізмом, який йшов тільки вперед і тільки вгору. Шановний Олег Володимирович, дякуємо тобі за науку. Дякуємо, що ти в нас є, бо ти будеш з нами завжди в наших серцях і в наших вчинках. Дякую.
Дякую. Давайте тоді збиратися.
Перше, ми з ним перетнулися дуже тісно в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли я став головою незалежної профспілки «Єдність». Е, Незалежна профспілка «Єдність» на той момент була співзасновником газети «Криворожские ведомости» разом з «Криворіжсталлю». Олег тоді працював головним редактором газети «Металург». І отак сталося, що були у нас часті контакти, я почав писати по «Металург», «Криворожские ведомости» статті. Ну і от так ми тісно почали спілкуватись. Потім я дізнався, що Фатих Залялудінов, який був водієм в тій маршрутці, де загинула моя мама, це, виявляється, кум Олега. От, розумієте, і він, і він знав давно, він знав мене заочно, він маму мою знав, ну, одним словом, такий зв'язок. Але я ж кажу, тісно ми почали спілкуватись з дев'яносто другого року. То, що сказав отець Олександр про те, що Господь нам посита-, посилає таких людей, це дійсно так. Олег прийшов в моє життя, він ніколи не, не, не давав настанови, не вказував. Коли я приносив йому матеріали свої журналістські, от він, ну, виключно там кому поправив, зробив зауваження з того, з того ви-, е, моменту, і я зробив висновок, що він дуже коректно ставиться до праці журналіста. Якщо, звичайно, журналіст толковий, а не якийсь недороблений. От за оце я його дуже поважав, що він шанував роботу журналіста. Він ніколи не дозволяв собі змінювати матеріал, який б йому потрапляв на очі. Він або відмовлявся від нього, або там, скажімо, певні корективи робив, але дуже незначні. Е, він, е, Олег, ну, окрім того всього, я згоден з отцем Олександром, він ніколи, е, не давав настанови. І от це після цього виступав чоловік, він не давав настанов. Він просто мовчки робив свою справу і, так би мовити, проводив свою лінію в твоєму житті. Ти міг там, як я, наприклад, я дуже емоційна людина, я міг стрибати, там щось мені було нез-, незрозуміло, я був, може, був чимсь незадоволений, але потім якось проходить момент якийсь, я розумію, стоп, та Павлов був правий. І от в цій ситуації він дійсно нікому нічого не вказував, а просто він робив свою роботу і жив по-своєму, так, як він вважає за потрібне. І от оце його життя, оця його стабільність і спокій, такий, знаєте, як, не хочу сказати, як в удава, але спокій людини, впевненої в своїх діях. Особливо мене вразило уже останнім часом, коли Олег все життя російськомовний, все життя він постійно говорив російською мовою. І тут раптом він різко, ну не знаю наскільки різко, в зв'язку з цією повномасштабною навалою російською, він раптом переходить на українську мову спілкування. Це мене, ну я тоді, це для мене було щось. <laughs> Я був приємно вражений таку, такою, такою зміною саме в Павлові. Розумієте? Тому що Олег для мене це великий авторитет, це людина, яка частково, частково зробила мене як людину. Я там не беру таких знакових людей, як моя мама, там інші люди, але Олег, він один з небагатьох, на кого я рівнявся і кому я вдячний, вдячний, ну, скажімо, буду все життя своє.
Сьогодні ми попрощалися з Олегом Павловим, журналістом, людиною, справжнім інтелігентом і майстром слова. Я разом з Олегом Володимировичем працювала у газеті «Вісник Кривбасу» і була щаслива мати такого колегу. Я скажу без перебільшення, <laughs> що сьогодні втратило місто, а рай набув. Втратила криворізька журналістика, журналістський цех, і Олег був представником саме тієї журна-, не тієї журналістики сервільної, яка обслуговує владу, а тієї, яка має свою точку зору, служить істині, правді і справжнім майстром слова.